Ви коли-небудь почували себе невидимими? Ви створюєте щось особливе, вкладаєте час, зусилля, але здається, що ніхто цього не бачить. І більше немає лайків, чим є, і замовлень не так багато, як би хотілося. А тепер уявіть іншу реальність. Просто закрийте очі і собі уявіть, де люди захоплюються вашими роботами, підписуються на вас, замовлення приходять одне за одним. А все це секрет в тому, що потрібно розвивати свій особистий бренд. Привіт! Я Мар'яна Проць і я майстер хендмейду по в'язаних іграшках. Я також проходила через ці виклики, і сьогодні я хочу розповісти вам, як за допомогою сильного особистого бренду ви можете змінити свій результат і навіть життя. Отож, не перемикайтеся, буде корисно і інформативно. Давайте поговоримо про те, чому важливий особистий бренд. Ви можете створювати найкрасивіші в світі вироби, але без правильної подачі більшість людей навіть їх не помітять. Чому? Бо сучасний світ переповнений інформацією. Щодня люди бачать тисячі зображень, відео, постів. І щоб захопити їхню увагу, потрібно мати щось більше. Ваш особистий бренд – це те, що робить вас впізнаваним. Ваш стиль голосу, <laughs> просто стиль, історія – все те, що створює зв'язок між вами і вашою аудиторією. Без цього ви залишаєтеся в тіні. Але як тільки ви починаєте створювати свій бренд, ви стаєте тим, про кого говорять, у кого хочуть купити. І я зараз розкажу, як досягти саме цього. Перше, з чого ми починаємо, це аналіз самих себе. Що вас відрізняє від інших? Що робить вас унікальним як майстра? Це можуть бути, наприклад, ваш стиль роботи. Ви, наприклад, створюєте тільки мінімалістичні вироби або матеріали. Можливо, ви працюєте виключно з екологічними матеріалами, або ваша історія. Ви почали займатися хендмейдом, щоб подолати стрес або знайти гармонію. Задайте собі прості запитання. Чому я цим займаюся? Що мене надихає?
Які цінності я хочу донести через свою роботу? Відповіді на ці запитання стануть основою вашого бренду. Люди не просто купують вироби, вони купують емоції, історії, те, що їх зачіпає за живе. І якщо ви знайдете свою унікальність, ви знайдете своїх людей. Наступний крок – це візуальне представлення. Те, як виглядають ваші соцмережі, має значення. Люди запам'ятовують бренди, які мають свій унікальний вигляд. Ну, що потрібно враховувати в це? Це кольори. Виберіть кілька базових кольорів, які ви будете використовувати у ваших там фото, фонах, логотипах, підложках під текст чи навіть просто текст, який колір ви вибираєте. Тип контенту. Якщо ви любите яскраві, живі фото, не змішуйте їх із надто темними чи монохромними. Візуальна гармонія важлива. Композиція. Використовуйте прості, чисті фони для своїх виробів. Це робить ваш профіль акуратним і професійним. Спробуйте створити дошку натхнення на Pinterest або просто зберігайте зразки того, як би ви хотіли, щоб виглядав ваш бренд. Ну, наприклад, в закритому телеграм-каналі. Це допоможе вам сформувати свій стиль, який ви можете підтримувати довгий час. Контент – це те, як ви спілкуєтеся із вашою аудиторією. І тут важливо бути щирими. Люди хочуть бачити не лише ідеальну картинку, але й реальність. Покажіть процес створення виробу. Це завжди захоплює, люди люблять бачити закулісся. Поділіться історіями, що надихнули вас на створення конкретного виробу. Що було найскладніше? Розкажіть про ваші помилки. Це зробить вас ближчими до аудиторії, бо всі не ідеальні. Ось приклад, якщо ви створюєте іграшки. Зніміть коротке відео про те, як ви в'яжете деталі, або покажіть, як обираєте кольори. Такий контент завжди викликає інтерес і будує довіру. Особистий бренд – це також про те, як ви взаємодієте з людьми. Спілкуйтеся із своєю аудиторією, відповідайте на коментарі, ставте запитання. Наприклад, який колір наступного виробу ви б хотіли побачити? Що вас найбільше цікавить в процесі виготовлення? Це не лише покаже, що вам важлива їхня думка, але й допоможе залучити більше підписників. Люди люблять бути частиною процесу. А якщо вони відчувають, що ви їх слухаєте, вони залишаються з вами надовго. І нарешті, ніколи не зупиняйтеся, навіть якщо ви вже створили успішний бренд.
Завжди є куди рости. Вчіться новому, пробуйте нові техніки, експериментуйте з дизайном, досліджуйте нові платформи. Наприклад, якщо ви ще не працюєте з Pinterest, почніть зараз. Це величезний ринок для хендмейд виробів. Проводьте майстер-класи, діліться своїми знаннями. Це не лише зміцнює ваш бренд, але й розширює вашу аудиторію. Пам'ятайте, розвиток – це те, що тримає ваш бренд живим і цікавим. Тепер ви вже знаєте, як створити свій особистий бренд, який допоможе вам виділитися, знайти свою аудиторію і побудувати справжній успіх. Але все починається з дій. Якщо ви хочете більше практичних порад, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, що вас найбільше хвилює в процесі створення бренду. Давайте разом розвиватися і робити цей світ яскравішим завдяки вашій творчості.